Прошу.
У Львові. Значить, щоб у нас не було ніяких недомовленостей. Да?
Да.
Значить, перше питання, я спробую назвати правильно вашу посаду в Генеральній прокуратурі. Перший заступник начальника головного управління нагляду за додержанням законів у сфері кримінального провадження у виконанні судових рішень. Правильно?
Так.
Скажіть, будь ласка, чи на вас лежить частина відповідальності за тих майданівців, яким дали по 2 місяці? Чи прокуратура мала би подати, я не довершу своє питання.
Значить, я був призначений.
Я не завершу питання.
Так.
От. Чи прокуратура мала дати своє подання з приводу того, що люди затримані незаконно, їх треба звільнити? Хотів би почути відповідь.
Так, дякую за питання. Я був призначений на ту посаду в кінці березня, перебував на ній тиждень, не в лютому, а в березні.
В лютому. Ви вже були в березні звільнені.
В березні, ще раз підкреслюю, в березні. Якщо потрібно наказ, я вам видам копію наказу. В кінці березня працював тиждень. Після цього Генеральним прокурором було прийнято рішення про призначення на цю посаду, яку я займаю сьогодні.
Тобто за цей тиждень жодних протестів ви не несли.
Тобто, яких протестів?
Ну, за тих, хто були затримані, тих, хто ще сидів.
А що значить протести? Немає такої форми реагування, як протест.
Ну, подання. Подання.
І такої форми реагування в кримінальному провадженні, як подання, немає.
Тобто на вас не лежить вина за тих майданівців.
І на мені було взагалі зовсім, на мене було покладені зовсім інші функції.